Гігієна зору у дітей шкільного віку завжди була актуальним питанням. Навантаження на очі дитини під час письма та читання з кожним наступним роком навчання тільки збільшується. А нині ця тема потребує посиленої уваги, бо додались девайси, онлайн-навчання та освітній процес у сховищах.
Питання, скільки в цілому дитина повинна проводити за гаджетами часу, не є коректним, тому що я кажу батькам, ну я, наприклад, скажу вам чотири години, а уроки дляться п'ять з половиною. Ми ж не можемо вилучити математику чи українську мову. Тому важливо розривати зорові навантаження. Як це зробити? Правило складене таке. Урок і перерва. На перерві ми не в гаджеті граємося, а ми робимо глазну очну гімнастику.
Під час виконання домашніх завдань або перегляду інформації та фільмів діє така ж формула – сорок хвилин навантажень, а далі відпочинок бажано з гімнастикою для очей.
Що таке глаз... очна гімнастика? Це ми на різні лади кліпаємо, жмуримо очі. І саме основна вправа – це вправа з міткою на склі. На скло е, можна поставити міточку, або якщо дитина вже доросла і розуміє, про що ми їй кажемо, дивиться дитина то на ручку вікна, то далеко на предмет, який вже розпливається у неї в полі зору. І туди-сюди стріляємо глазками. Десять таких рухів очима і можна продовжувати.
Комфортна, провітряна і добре освітлена кімната, де живе дитина – база первинної профілактики порушення зору. Та батьки знають, діти люблять сидіти за телефоном, ноутбуком потай у сутінках або темноті, ще й тримають їх близько до очей. Це дуже погано, каже дитячий офтальмолог.
Дуже страждає пігментний епітелій сітківки. Він виснажується. І ми, ну, не, дитина може отримати, і дорослий може отримати пігментну дегенерацію сітківки, не, не на генетичному рівні закладену, а набуту. А це дуже погано для органу зору. Якщо не розривати зорові навантаження, якщо в гаджет дивитись при поганому освітленні, то ми можемо отримати здобуту міопію, зниження гостроти зору. Як тільки в кожній сім'ї з'явились гаджети доступні, mm-hmm. я зрозуміла, що я без роботи не залишусь. Все більше і більше дітей отримує діагноз міопія, виставляється діагноз міопія, і через якийсь час призначаються окуляри або лінзи.
Гігієна зору дорослих не відрізняється від дитячої. До слова, і культура користування девайсами теж. Рекомендації дорослі сприймають з такою ж байдужістю, а дарма, переконують офтальмологи.
Особливо використання гаджетів і комп'ютерів, цифрових технологій в темряві. Це дуже пагубно впливає на наші очі. Чому? Тому що в темряві наші очі рефлекторно, зіниці наші розширюються. І відповідно на це більше світла від моніторів, від екранів поступає на сітківку. Це світло, воно має фототоксичний ефект для сітківки.
І хочу наголосити на тому, що якщо регулярно читати або регулярно використовувати гаджети в темноті, то можуть розвиватись дегенеративні зміни сітківки. Тому обов'язково треба слідкувати, щоб освітлення було хороше і щоб відстань від предметів, від книжок, там, від екранів, щоб вона була хоча б сорок-п'ятдесят сантиметрів і далі шістдесят. І щоб ми читали на рівні очей, тобто не опускали низько або високо не піднімали, а на рівні очей.
В епоху технологій багато людей подовгу працюють за комп'ютерами в офісах та вдома. Навантаження на зір колосальне, тож усім, а надто власникам контактних лінз, потрібно дбати про зволоження очей. З цим допомагають спеціальні краплі, штучні сльози. Вони не лікують, а профілактують синдром сухого ока, допомагають захистити очі від захворювань.
На що треба звернути увагу, на які критерії при виборі штучних сліз або крапель, які зволожують наші очі? Найосновніше – це два критерії. Перше – це відсутність будь-яких консервантів в складі. Це треба попросити в аптеці або в оптиці, там, де ви будете купувати ці краплі. І другий момент – це гіалуронова кислота в складі. Саме гіалуронова кислота, вона здатна зв'язувати молекули води на поверхні ока, утримувати їх там і довше захищати рогівку від сухості. Достатньо крапель з гіалуроновою кислотою десь нуль цілих дві десятих відсотка. Люди, які там носії м'яких контактних лінз, у яких робота там по вісім-десять годин на день за комп'ютером, тут вже концентрація гіалуронової кислоти може бути до нуль цілих чотири десятих відсотка. Все дуже індивідуально, але пробувати починати можна з нуль цілих двох десятих відсотка. Це безпечні краплі, їх можна купувати без рецепту. Я взагалі вважаю, що такі зволожуючі краплі мають продаватись в супермаркетах замість полиць з жуйками, тому що це, скажімо так, перша лінія терапії синдрому сухого ока.
Та якщо штучні сльози не допомогли позбутись зорової втоми та неприємних симптомів, час звертатись до офтальмолога.
Проблема може бути в чомусь іншому. Або проблема може бути не у водному шарі е, слізної плівки, тому що наша сльоза складається з трьох шарів – це водний, муциновий і ліпідний. І от якщо водного недостатньо, то крапель з гіалуроновою кислотою буде е, достатньо для пацієнта для зволоження. Якщо ліпідний шар порушений, то тут уже лікар має призначити спеціальні краплі з ліпосомами. Тому не займайтеся самолікуванням, обов'язково треба звертатися, якщо симптоми за декілька тижнів не проходять.
Ще одна поширена помилка – купувати готові окуляри, скажімо, замовляти в інтернеті.
По-перше, це якість, якість оправи, якість лінз. Оправи робляться з дуже дешевого матеріалу, який може викликати алергії. Лінзи можуть зроблені бути, ну вони можуть не оптичні бути взагалі, а просто з якогось пластику. Це також дуже шкодить вашим очам. Також лінзи Можуть бути розбіжності в діоптріях. Ну, вони невеликі, але вони можуть повпливати на зір.
Рефракція ока – процес заломлення світла, який проходить через усі прозорі частини ока. Короткозорість, далекозорість та астигматизм – генетичні або набуті порушення рефракції. Бувають окремо або у парі з іншим порушенням зору. Тут без оптометриста не обійтись.
Спеціаліст індивідуально підбирає е, вашу відстань між очима, е, ну, зіниці ваші від одної до другої зіниці, це теж е, важливо. Е, Потім він перевіряє гостроту кожного ока, тому що це теж важливо. Е, Інколи гострота одного ока менша, друга більша. Також ми перевіряємо на рефрактометрі, там, де в нас показується рефракція ока, тобто міопія, гіперметропія, астигматизм. Центрування лінз виконує майстер, який вже виготовляє окуляри.
Якщо вам оптометрист, наприклад, неправильно підібрав окуляри, неправильно визначив міжцентрову відстань, або ви купили готові окуляри, це може викликати так, так званий призматичний ефект, коли починається головний біль, починається напруга в очах через там п'ять-десять хвилин після читання. А також це може викликати навіть головокружіння і таке захитування і тошноту. Тому дуже важливо підбирати окуляри саме в оптиках, в сертифікованих, спеціалізованих, не купувати їх там на ринку, на розкладці, на вулиці або в мас-маркетах.
Спеціалісти зазначають, такої ж ретельності потребує підбір контактних лінз і навіть окулярів від сонця. На користь зору і очей буде все, що корисне для нашого тіла, а це помірні фізичні навантаження, активності на природі, якісний сон, належний питний режим і збалансоване харчування. Усе це, як і прості вправи для очей, буде ефективним, коли стане систематичною життєвою звичкою, кажуть офтальмологи. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Постфактум.